Ти зараз живеш в ілюзії того, що ти можеш вирішити легко будь-яку тяжку проблему. Більшість зараз людей шукають легкі вирішення, тому що зараз мозок людей максимально дезінформований, максимально гнучкий. На фоні того, що зараз, що у нас модно, правильно, самі тупі речі, які не були модні колись зазвичай. Це скрол, це 3-секундні, 5-секундні ролиці в тіктоці, в шорті, в інстаграмі, це безкінечний поток інформації, який кожного дня забиває тобі голову. На фоні цього світ здається дуже легким, прогнозованим і так далі. І вирішення таких складних проблем, як стати фінансово незалежним, стати мільйонером, у більшості людей за рахунок неправдоподібної інформації серед інших медіагігантів, блогерів, які підсаджують людей, можна сказати, на різні казино і так далі, створює, формує таке бачення того, що можна досягти складних цілей, вирішити складні питання путем врегулювання всього лише якоїсь звичайної простої дії. Ти зараз живеш в ілюзії, я скажу тобі, як з неї вийти. Який є парадокс? Якщо ми візьмемо групу людей, там буде плюс-мінус 100, так, і приведемо людину, яка скаже, що ми можемо вирішити всі ваші проблеми за 5 років. Але це дійсно буде фактичне вирішення проблем за 5 років. Багато людей не буде знати, що робити, думати, і, в принципі, варіант не досить сильно підходить. Але якщо прийде якийсь Іван і скаже: ребята, всім привіт, я вам все рішу за один день, не сумнівайтеся, але 100 людей підуть за Іваном вирішувати проблеми і загрузнуть в ще більшому болоті. По такому принципу зараз у нас живе більшість людей за рахунок дезінформації, яка є в них в голові. Куди зараз не подивись наліво, направо, там ти завжди станеш мільйонером. Там ти вкупиш курс, станеш мільйонером, тут натиснеш кнопку, станеш мільйонером, повсюду ти станеш мільйонером. Тільки ніхто не каже, що для цього потрібно працювати декілька років підряд. Я як людина, яка працювала на будівництві з самого початку, знав, що великі кошти легкі є, але для них в будь-якому випадку потрібно дорости. Якщо ми візьмемо трейдинг, там, так, де люди заробляють одною кнопкою цілі статки, то вони до цього йшли декілька років, а не так, що вони просто прийшли, натиснули кнопку і все. У більшість людей воно сформоване таке бачення за рахунок блогерів, які вони дивляться в інстаграмі, на ютубі, які просто розсвічуються коштами направо-наліво за рахунок того, що мають просто легкий потік коштів за рахунок рекламодавців, які приходять і дають їм там 5 тисяч доларів за рекламу казино. І далі ці всі люди показують, як вони гарно живуть, і ти думаєш, що ти хочеш так само. Саме цей ролик тебе привернув своєю легкістю, що ти думаєш, що ж можна робити одну хвилину за день, щоб стати мільйонером. Відповідь – ніхуя. Нічого не можна робити одну хвилину за день, щоб стати мільйонером. Якщо ти по правді хочеш заробити коштів, то слухай мій ролик далі. Там я буду давати, в принципі, якісь ключові моменти, які допомогли в свій час мені і можуть допомогти тобі. І так, перше записую. Великі кошти не приходять легко. Для того, щоб щось отримати, потрібно щось віддати. Не завжди твій шлях, який веде до коштів, буде гладкий і спокійний. Він завжди йде тернистий, тому що коли ми беремо точку А і точку Б, на цій ділянці можуть бути певні перешкоди. І є таке, знаєте, поняття зараз у нас модне, що завжди людині щось має даватися легко. Якщо тобі дається щось складно, значить це не є твій шлях. Але правда полягає в тому, що чим далі цей шлях, тим має рандомний момент, так, випадковий спавну там, тобто зародження там якісь трудності, які ти не можеш або можеш перейти. І вся задача твоя в наполегливості. Єдиний шанс, єдиний успіх, єдиний патерн, який символізує Те людина доб'ється успіху чи ні, в її наполегливості. Якщо я побудую перед тобою стіну, ти зможеш сконструювати молоток, її розбити, або обійти, або перелізти, або підкопати. Якщо ти мотивований, якщо ти впевнений в собі, в тебе є впевненість, жага, все, погнав вперед, хоч я дві стіни зроблю, так? Але якщо я побудую перед тобою стіну, і ти такий, цей шлях тяжкий, він не для мене, все, ти уходиш, розвертаєшся, тим самим відстороняєшся від свого багатства. Ти маєш зрозуміти наступне, що тільки маленькі, але постійні кроки ведуть до багатства. Коли перед тобою є ціль, фінансова незалежність, фінанси і кошти – це те, що ти можеш обміняти на маєтки, на будинки, на машини, на свободу, на подорожі, на життя, на здоров'я. Це все на те, що ти можеш обміняти. Ця, так би мовити, все влада, вона не може пройти легко. Якщо тобі пройшла вся влада легко, то ти або народився в багатій сім'ї, або тобі дуже сильно повезло. І також оцей риск і поразка, вони завжди йдуть обок обок з тобою. Тобто ти можеш запустити 10 стартапів, так? То 10 стартапів з них відпрацюють, а можуть і не відпрацювати. Але як ти можеш збільшити шанс своєї удачі? Правильно, намагатися як можна більше. Чим більше ти намагаєшся, тим більше шанс, що твоя удача нарешті відпрацює, і все-таки ти зможеш досягти свого. Тому ти маєш якомога більше пробувати, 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 і може удача випаде на твою сторону, але ніхто не дає точну гарантію, розумієш? Так само і в житті. Якщо ти думаєш, що ти будеш робити щось легко і отримаєш тяжко, ні. Ніколи так цього не буде. Якщо ти будеш сліпо в це вірити, як кожен з нас сліпо вірив, що війна закінчиться через 1, 2, 3 неділі, так? І зараз вже скільки років минуло, правильно? От, то до сих пір з людей є такі люди, які кажуть, що після війни я вже це зроблю. Після війни, після війни. Коли після війни? Через 10 років, якщо вона не закінчиться через 20 років. Розумієте, синдром відкладеного життя на потім. Потрібно сліпо прийняти те, що у нас є війна, і що ми в ній маємо жити і виживати. Все, це все, що потрібно прийняти. Але люди хочуть шукати легкий вихід з ситуації. Типу, ні, я не буду жити в війні, тому що я вірю, що вона закінчиться через неділю. Ця неділя вже йде 3 роки, розумієш, цей тиждень тягнеться. Так само і тобі потрібно сліпо побачити свою ситуацію, яка в тебе є на даний момент. У мене є точка А, це я кажу про тебе. В тебе є точка А, в тебе там дохід $1000 за тиждень, в тебе проблеми з жінкою, в тебе проблеми з роботою, ти не знаєш, що тобі робити. Ти повинен сміло, сміло, сліпо прийняти ту інформацію, яка в тебе є. Сліпо її прийняти і її опрацювати по-жорсткому, тобто не відкладати нічого. І з цієї опрацьованої інформації думати, які аспекти можна покращити для того, щоб збільшити своє життя. Там розвестися з жінкою або спробувати наладити з нею відносини, піти з роботи, щоб заробляти більше коштів, або залишитись на тій роботі, йти по кар'єрній лестниці, або тобі вже не потрібні кошти, ти підеш в ліс і будеш жити там.
Кожен з цих моментів ти маєш опрацювати, ти маєш сліпо завжди дивитися на ситуацію, яка є в даний момент. Максимально сліпо та щиро, по-іншому це ніяк не буде працювати. Тільки сліпе бачення ситуації може сприяти вирішенню цієї ситуації. Так само, як я працював на будівництві 3 роки, потім я зрозумів, що я не можу так, це будівництво мені не дасть гроші, машини і так далі, воно мені взагалі нічого не дасть. Окрім того, що я зможу наростити капітал. Далі з цього капіталу я почав пробувати в іншій ніші, десь в мене дві перші ніші в мене прогоріло, третя в мене вистрілила, а зараз я сиджу перед тобою, я мільйонер. Я скоро буду купувати собі авто, і в мене були авто і так далі. Це маленьке відступлення до мене. Якщо тобі цікаво мій шлях, на чому я заробляю кошти, як почати заробляти зі мною і так далі, це ніяка не реклама, у мене немає ніяких платних курсів, у мене немає ніяких платних продуктів, я нічого не продаю, у мене нуль монетизації з інтернету, тому просто, якщо тобі цікаво подивитися на мій блог, на мій щоденник, як я заробляю, посилання в закріпленому коментарі, підписуйся на мій телеграм, дивись, все безкоштовно, ні в якому разі тобі нічого не напарюю і так далі. Тобто можу сказати будь-які слова, просто оскільки це мій канал, я можу це прорекламувати. І так, оскільки ми з тобою зрозуміли, що немає магічної легкої таблетки, яка може тобі просто за кілька секунд щось дати за найменші кроки, які є в тому житті, ми розібралися, що потрібно працювати, бути впевненим, іти до чогось і так би мовити, як танк не зупинатися не перед якою стіною, але як цього досягти? Ти маєш дуже сильно вірити в себе. Як ти можеш вірити в себе? Якщо в твоїй кімнаті буде 5 невдах, так, і вони не вірять в себе, ти будеш думати, що це норма. Але нехай я буду тією людиною, яка тебе змотивує. Дивись, що я тобі скажу. 3 роки я працював на будівництві, і я не вірив, точніше, ну як тобі сказати, не те, що не вірив, я б не знав, що можна якось по-іншому. Я з людини нуль став людиною, яка купила батькам автомобіль, і в мене мережа кав'ярень і так далі. Тобто я твій приклад, якщо ти ще більше вглибишся в мою історію, який змінився. Я працював на прораба, заробляв 500 гривень, 600 гривень на день різноробочим. Зараз я сиджу з видом на панораму, це максимум те, що ти зараз можеш відслідкувати, щоб це не було голослівно. Нехай я буду твоїм прикладом. Все можливо в цьому світі, абсолютно все. Ти подивись, вийди на вулицю, скільки людей їздять на дорогих машинах, навіть неважливо де ти. Приїдь в столичні міста, Київ, Дніпр, Харків, без різниці, до Львову, куди завгодно приїдь, подивись, скільки людей їздять на крутих машинах, десь вони беруть кошти. І я тобі гарантую, десь 10% цих людей у влади, всі інші 90% це бізнесмени, люди, які заробляють в інтернеті, які знайшли якусь схемку, темку і так далі. Це все ті люди, ти можеш бути серед них. Тобі потрібно мати впевненість, що твій кейс робочий, твій кейс може змінити твоє життя. Як мати цю впевненість? Це безкінечно вірити в себе, в те, що ти можеш цього досягти. А я тобі напряму кажу, що ти можеш цього досягти. Я знаходився в скрутнішій ситуації, чим ти, і досяг великого рівня. Так само і ти можеш його досягти. Тобі потрібно вірити в себе і просто почати працювати. Не знаєш, що робити, відіжмиш 10 разів, почитай 10 сторінок книжки. Це вже краще, ніж нуль. Саме головне не бути нулем. Тільки мінус легко, легко міняється на плюс, і тільки нуль ні на що не міняється, розумієш? Тобі важливо бути або в мінусі, або в плюсі, але ні в якому разі не нулем. Тому тобі потрібно займатися, щось зробити, і тоді Прийде і твій день, коли ти сядеш і скажеш: "Ребята, я мільйонер". Тому ось такий от ролик. Якщо тобі цікаво, став лайк, мені дуже важливо, пиши коментар, як тобі відео. Зустрінемося на вершині. Обняв, підняв. Пока.